Що заважає вам е, розвивати свої навички, здібності, що вас блокує? Мені так хочеться подивитися. Я взяла одну колоду, мені поток пішов не в ту сторону. <clears throat> На енергетичному астральному плані, що вас блокує? Так, напевно, назву розклад. Астральний план, енергетичний, що вас блокує? Що вас блокує? Що вас блокує? Що вас блокує приходити до своєї місії? Що вас блокує? Дивіться, у вас тут сьома чакра закрита через любовні якісь стосунки. Тут псування, тут прям або партнер аб'юзить вас, напад, або тут може якась у вас е, магічна війна за чоловіка. Ну, умовно, там любовниця появилась, магічить, тут емоційна прив'язка. В когось сильна емоційна прив'язка, ненависть до колишнього. І це блокує вашу сердечну чакру і вашу сьому чакру. А в когось прям тут війна за високі почуття. Ну, якщо ви магічите на мужчину, ну, понятно, да? В херню ви лізете і про які там ви здібності розпаковку говорите. А що це за псування? Покажіть мені. <clears throat> Що це за псування? Да. Псування тут кажуть, що біс обжерливості, ви можете заїдати біль, розчарування, пустоту, недолюбленість дитинства. Ви можете заїдати. Тут, кажуть, карти треба зцілювати. Вішудха, тут горло у вас заблоковане через травми дитячі. І тут інферали є, да? Тобто інші цивілізації тут є. Ви на сьогоднішній день стоїте на якомусь виборі. На якому виборі ви стоїте? На якому виборі ви стоїте? На якому виборі ви стоїте? На якомусь виборі ви стоїте. Напевно, любовна тема, і тут у вас розчарування, енергетична присоска є. Тут мужчина все-таки, тут не показали мені ні крадника ніякого, тут мужчина з вас тягне до їбеної матері енергії. І ви, і це ваш вибір. А регіня роду вам каже, регіня роду з вашого прийшла і каже, займися чисткою, дорогая моя. Ви зливаєте енергію чоловікові, бившому чоловікові, теперішньому партнеру, неважно. У вас розчарування, ви думаєте, що він зміниться, ви думаєте, що він там напише, якщо він там умовно далеко від вас. Ну тут нічого не зміниться, каже регіня рода, відсікай його, якщо там колишній партнер або ви на стадії розлучення, і забирай свою енергію, тому що він тягне з тебе енергію, і ти, в тебе заблокована сьома чакра. Понімаєте? Ви самі собі блокуєте оцими дебілячими стосунками, де ви в жертві. Якщо ви не в жертві, у вас все прекрасно, і ви там умовно не бачите, що у вас під носом відбувається, або е, у вас все чудово, і ви знаєте, що там все чудово, значить це не ваш розклад. Хорошо, гортайте далі. Е, що ще вас блокує? Що ще, що ще вас блокує? Вас блокує е, дитина, яка є в вашому енергополі. Дивіться, що це може бути? Це може бути ваша ненароджена дитина, абортовані діти ваші, викидні.
Ця дитинка в вашому енергополі. Дитина, яка померла. Її треба прибрати з вашого енергополя, тому що е, ця дитинка тягне з вас енергію. Це все я роблю в регресі, ми прибираємо і е, направляємо ту душу там, де їй місце. Також тут можуть бути брати-сестри ненароджені. Може, ви чули від мами, що були аборти, викидні. Часта історія, що там близнеці були, да, і хтось вижив, а хтось там плід завмер. Оця дитина якась, чи брат, чи сестра, чи ваші діти, чи, можливо, і ті, і ті є в вашому енергополі, і у вас таке відчуття, що ви живете життя за двох, за трьох. От того ви і живете життя не своє, тому що ви живете ще життя за якихось, за якусь дитину, дітей в когось буде. Оце треба прибирати. Хорошо. Да, прям розійтися з цим. Ви про це думали, може вам вже інформація приходила через когось другого така, що да, отаке, да, да, я вже не перший раз чую. Пишіть в коментарях, чи є у вас такі питання, чи співпадає розклад. Робіть поширення, лайки, не лінуємося, я для вас стараюся, а ви мені у відповідь подякуйте лайком, коментарем, зберігайте, перешліть подружці і зробіть репост. Репости поширюють мою активність на, в Ютубі, в Тіктоці і так далі. Так, давайте, що ще блокує ваші здібності? Що ще блокує ваші здібності? Що ще блокує ваші здібності? Карма роду. Конкретно карма роду. Кармічна кара е, духів е, роду. Займайтеся кармою роду. Програмами негативними. Якісь тут недопрацьовані ще кармічні уроки є. В кожного вони свої. Щось зв'язано більше з союзом, з любовною темою, можу сказати. Що блокує ваші здібності? Що блокує ваші здібності? Що блокує ваші здібності? Тут нападають на вас, тут якісь магічні атаки на вас є. Блокують вашу другу чакру. Друга чакра – це гроші, це сексуальна, життєва енергія. Вам задача привести себе в баланс, всі свої чакри. Тут у вас знову йде якийсь злив енергії. Тому у вас може страждати ваш фінканал. Ви зливаєте до хрена енергії. Душ, на душу, тобто в першу чергу на дітей якісь, які в вашому полі є, дивіться, яка там у вас історія, і на мужчину свого зливаєте е, свій, свій енергоканал Свадхістана, творчий канал, проблема в роботі у вас в розвитку, в чоловіка все прекрасно, він вами питається, а вас страждають ваші фінанси.
Ну, продовжуйте так і далі. А ви в жертві. А ви в жертві, так як я і сказала. І на оцю жертву у вас є сутності, чорти. От вони вас і заганяють в цю жертву, щоб, щоб чоловік далі вас аб'юзив, жер вашу енергію. Блок ви можете відчувати е, між лопатками. Що це за блок? А, це чортенята оці. На голову вам капають. Сиди, терпи, та куди ти підеш, а то кому ти потрібна. Оце їхня робота. А вони там танцюють у вас. А вам треба очиститися, прийти в себе і пропрацювати свою жертву. Що ще блокує ваші здібності? Що ще блокує ваші здібності? У вас тут космічна енергія, світлячки мене дивляться, зв'язні душі, сукуб. А чого ти, сукуб, показуєш мені умовно на жінку? Чого ти, сукуб, показуєш на жінку? Ти на жінці чи на... Ти на жінці? Та що дивиться? Сукуб від чоловіка переліз до вас. Сукуби, вони до чоловіків приходять. Але мало того, що на вас інкуб є, то на вас ще є сукуб. Того, що ви в жертві, ви вже тут в жорсткій жертві. Можливо, це в когось було. Дивіться на свою історію, да? А хтось ще далі в жертві сидить. Сукуб, в мене була клієнтка, яка чистила чоловіка, поки чистила чоловіка, її сукуб перейшов до неї. Ми це прибирали в регресі. Об'єднання стихій, тут треба чистка. Тут є біс самогубства, який вас доведе до, до самогубства, якщо ви не очнетесь і не пропрацюєте жертву. Біс спокуси, кудись тут вас тягне, на блядки чи куди. Не знаю, куди, куди оці біси вас тягнуть. Хранителька роду дає підказку вам, яку каже, що ключ якийсь лежить в, в роду. В роду. Хранителька роду каже, зв'яжися зі своїм духовним наставником, він тобі дасть підказку, як пропрацювати жертву. Жертва тут у вас родова програма, пропрацьовуйте її. Бо дойдете до ручки, що не витримаєте, зірветеся і щось з собою зробите. Ну, таке сьогодні. Вау, послання. Що ще блокує ваші здібності? Анахата ваша. Ну, як ви в жертві, якщо ви в жертві, звісно, у вас анахата заблокована. Якщо, для прикладу, ви цілитель, ви знаєте, що ви цілитель, то ви ним не будете цим цілителем, тому що у вас заблокована анахата. Вона і зранена, і змучена, і вона в жертві. Вчіться заземлятися, вчіться працювати з ментальним астральним тілом. Зцілюйте свою анахату. Коли ми не зцілюємо свої анахати, не працюємо своїми болями, не проходимо ці болючі трансформації, не завершуємо свої уроки, апріорі вам ваші здібності розпаковуватись не будуть. Битва тут. За що битва?
Підселенець якийсь є, зайшов на вашу гординю, на егоїзм. Коли ви сидите в жертві, це також гординя. Коли ви сидите в бідності, це також гординя. Ви кажете, я такий бідний і нещасний, пожалійте всі мене. І це про гординю. Тому ви сидите в жертві, і це ваша гординя. І через гординю тут ще є якийсь підселенець на оцей урок. І ви страждаєте. Це вибір вашої душі. Ви страждаєте, ви в гордині, і ви апріорі самі опустили руки, і ви абсолютно себе звідти відтягувати не хочете. Тут якийсь підселенець, неупокоєна душа. А хто ти? А хто ти? Якийсь темний маг, темна магія. Тут либо була проведений ритуал, якийсь темна магія на якійсь могилі, і цей, на якій могилі робили темну магію, то цей мужчина, якийсь, ну, морська енергія мені йде, він за вами ходить і може тягнути вас на алкоголь. Що, що робить така неупокоєна душа? Вона тягне вас туди, туди, до себе тягне, в землю тягне. І там випадав біс е, безумства, щоб ви щось з собою зробили. Ну, тут якесь таке, не знаю, для когось послання, очень е, такий пендель красивий, хоча я не кричу, як обично, на таких пенделях. Мене ж серце закололи. Зверніть увагу на своє серце. Фу. Біс алкогольний є, в роду прибирайте. Ви можете тягнути вас на алкоголь, чоловіка вашого. Ну, тут вас... Поки ви від цього не позбавитеся, коли ви випиваєте бокальчик вина навіть, ви відкриваєте своє енергополе для всіх сутностей, і вони вас жруть. Тому прийдіть в свідомість, зберіть всю волю в кулак і працюйте над цією темою. Це ваш вибір. Но ви постійно будете чиститися, пити і далі цих сущак на себе тягнути. Працюйте своїми всіма тілами, астральним, ментальним і так далі. Дух-помощник у вас є, причому якийсь крутий, який веде вас за руку, тільки ви його ні хрена не чуєте. Чоловік, мужчина, якийсь дух-помічник. Знов біс безумства впав, біс самогубства і біс безумства. Вас болтають в голові, якісь от такі от думки. То давай щось з собою зробимо, не будемо мучитись. Ну, це, напевно, всі проходять на етапі жорсткої трансформації. Дух-помічник, що ти хочеш нам сказати? Тобі відкриваються нові можливості, але ти маєш взяти себе в руки, не займатися самонавіюванням, самонавіюванням оцією фігньою всякою, да? Працювати над собою, вийти з цієї пастки, в яку ти попала, і в цьому тобі допоможе енергопрактик. Любовно запрошую, я енергопрактик. Оце з цим всім займайтеся.
Пам'ятаємо, що це загальний розклад, воно не може всім резонувати. Ну, частина якась, яка попаде на цей розклад, має це почути. В когось чуть-чуть не програється воно, тому що це не ваш індивідуальний розклад. Тому дружно, хто хоче перевірити себе на негатив, на всіх, во всіх планах, щоб я вам сказала, що вам заважає рухатись далі у вашому духовному розвитку, написали мені в Директ, я хочу на діагностику, що мені конкретно заважає рухатись в моєму розвитку. Я там триста курсів, два курси пройшов, але я стою на місці, я не розумію, що мені далі робити. Духовний наставник вам каже, треба, щоб ви працювали над тим, щоб прийшли і почали чути своє вище я до душі своєї. Поки ви не чуєте свою душу, ну апріорі вам важко розвиватися. Ви робите вигляд, що ви розвиваєтеся, але ви стоїте на місці. Аджна, шосте око заблоковане, третє око заблоковане. До цілителя знов. Іди до цілителя енергопрактика, він тобі поможе. От сьогодні духовний наставник ваш привів вас до мене на розклад. От, іди до неї, вона тобі поможе. Ну, хтось бере цей шанс, а хтось махає рукою. Ваш вибір. Моя задача вам передати інформацію, а далі вибір за вами. Рід прийшов цілий, каже. Давай, ми хочемо, щоб ти вже нарешті йшла, щось робила чи робив. Знімай ці кайданки, в яких сиділи поколіннями рід твій, предки твої, і ти сидиш руками. Вилазь, звільняйся від цих кайданків. Скільки можна сидіти? Астральний паразит, що тут якийсь біля вас є, либо буде, який відаючий, який буде красти ваші знання. Ну, це часта історія, коли ми магічну війну проходимо із практиками для того, щоб ви навчились, блядь, цінувати те, що ви маєте, чи те, що, що ви ще набудете. Тут якийсь мах не домах, либо є в вашому полі, либо буде. Зверніть увагу. Робота з духами вам. Шаманізм у вас так прокачується, енергетичні пробоїни. Вищі сили самі виходять і кажуть, давай перероджуйся, дорога і дорогой. Пора, пора вже перероджувати, як фенікс. Всі тут до вас вийшли. А де диявол? Ти чого не виходиш? Де ховаєшся? Давай ще від тебе послання. <clears throat> Що там? По твоїй часті що скажеш? Не поняла, всі, всі тут вийшли, а ти де? Тотем якийсь може бути біля вас вовк. Може вам сниться вовк, собака. Прив'язок, ви тут, знаєте, як кайданка. Де ви можете йти розвивати свої здібності, як ви, поки ви зав'язані до роду зав'язані, до християнського егрегора прив'язані. Вам апріорі в такому стані важко йти. Познімайте це все барахло з себе. Віддайте вже, янгол-охоронець прийшов. Ви спите, а він вам шепче на вухо, а ви ніфіга не чуєте.
Астральних помічників хороших маєте. Розривайте кармічні контракти своєї душі. Мали контракт з темними силами. Тому сидите в стражданнях. Чому сидите в магічних війнах? Тому що самі в прошлій житті магічили. Виходьте з християнського егрегора, відсутність вас захисту. Вам вищі сили кажуть, ми тобі дозволяємо розхрещуватися. Хто задавався питанням або хто чекав на знак, от я вам пояснюю. Заходимо дружно на мою сторінку в Тіктоці, шукаємо плейлист, дивимося, по-моєму, папка трансформації і читаємо інформацію за християнський егрегор. Хто ще сумнівався, хто ще не проснувся, хто ще в танку. Трансформацію ти маєш пройти. Ти маєш повиходити з непотрібних егрегорів, які тягнуть з тебе енергії, ніхіра тобі не дають. І не дають тобі вони захисту, відсутність захисту від егрегора, в якому ти є. Трансформацію е, пройдіть, і вам будуть розпаковуватись ваші знання. От чому вам не дають апріорі ці знання розпакувати, тому що багато пластів, яких з вас пора познімати. Де в медитації, ну, медитації ви це не познімаєте. Тут карта регресу, я її називаю. Тому що на сьогоднішній день ви сидите в клітці, в контрактах, а маєте стати відаючою. От на відаючій в вас є інкуб, який вас жере, без страху, без ігроманії якоїсь залежності, перехресний біс, можливо, зродовий, ментальні зв'язки поприбирати. Через сни вам підказки йдуть. Просто молитви маловато буде. Хто хоче в регрес, пишемо, хочу на діагностику, що з вас треба знімати. Ідемо в регрес, працюємо, розриваємо ваші контракти, доходимо кармічні ваші уроки і шагаємо, шагаємо великим шляху, великим кроком в свою місію. Ви так думаєте, як то ваше триста років, що ви там собі ще десь там колись, я там сяду розберуся, що таке цілительство і так далі. Включайтесь потрошки, поки вам пенделі не почали давати і розрушувати ваше життя. Включайтеся і беріть ті шанси, які я вам, підказки, які я вам даю. Пишіть в коментарях, що думаєте.